Багато музики, багато шведів і танці. Сьогодні в столиці на Трухановому острові стартував фестиваль «Рок-н-Січ». Цього року він вперше набув міжнародного статусу, адже до рокерів-українців приєдналися і друзі зі Скандинавії. Рівно рік тому шведи вже захоплювали острів посеред Дніпра під час чемпіонату Євро-2012. І ось вони повернулися. За музичним дійством спостерігає Іван Гребенюк. Іване, вітаю, що зараз відбувається на острові і як українці зустріли шведів цього разу?
Доброго вечора, Наталю. Ну, хочу сказати, що зараз тут все тільки починається. Українці ще не зустріли, а продовжують зустрічати, адже всі продовжують з'їжджатися, і гості зі Швеції, і з усієї України. Тут ми бачили абсолютно з усіх куточків країни людей. Як і рік тому, тут організували чимале наметове містечко. Люди могли заселитися від 70 гривень з чоловіка. Ну і будуть тут жити, як і триватиме фестиваль, від 2 до 3 днів. Шведів нам все ж таки вдалося зустріти, адже в день це було дуже важко зробити. Вони тільки нещодавно приїхали. Ось що вони кажуть з приводу повернення в Україну.
Swedish supporters are very happy with Kiev.
Шведські фани добре пам'ятають Україну, повірте мені, і кожен, хто тут бував у минулому році, розповідає про це всім.
No, I haven't heard anyone say anything bad about Ukraine.
Дуже приємно повертатись сюди, це як другий дім.
People were a little worried before they came.
Ну і варто відзначити, що повернулися вони не тільки на музичний фестиваль, а й таку історичну мить сьогодні ми мали можливість спостерігати. Це відкриття монументів, присвячених рівно року з того моменту, як тут були шведи. Рівно рік тому, до речі, стартувало Євро 2012. Монументів кілька, але найголовніший з них – це той, що символізує рахунок, якщо пам'ятаєте, під час зустрічі України зі Швецією 2-1. Ми тоді перемогли. Шведи на це не образилися, їм сподобалося і назвали монумент проявом дружньої братської любові. Прошу пряму мову.
Очень позитивно восприняли в Стокгольме наш город-побратим. Вот именно такой шаг, как дружеский шаг. Ну, нам действительно это вот искренне.
Это знак такой доброту и дружбы, которую мы все чувствовали ровно год тому назад. И надо каким-то образом продолжать эти отношения.
Ну і щодо самого фестивалю, як я вже зазначав, все тільки починається, адже триватиме він аж до 4-ї ранку сьогодні. На сцені вже побували як маловідомі українські гурти, так і відомі. Це «Танок на Майдані Конго» і «Воплі Відоплясова». Нам вдалося з Олегом Скрипкою, він є організатором фестивалю «Рок-н-Січ», поспілкуватися. І ось що він думає з приводу самого фестивалю. Ну і кілька слів нам сказав про хедлайнерів цьогорічних виступів.
Гурт Pain, гурт Clawfinger. З української сторони це Воплі Відоплясова, Танок на Майдані Конго, Бумбокс, Тартак. Гарний звук є, гарні гурти є. Хочеться гарного настрою, щоб люди насолодилися музикою, насолодилися природою.
Як ви чули, назви говорять самі за себе, тому попереду найцікавіше. Зараз ми всі чекаємо на вихід шведської групи. Тому, хто ще не приєднався, приєднуйтесь. Ну і хто сьогодні не встигає, приходьте завтра. Наталія.
Дякую, Ваню. Іван Гребенюк з фестивалю «Рок-н-Січ».